Містер Ландо, чи є президент Трамп російським агентом? Абсолютно ні, сенатори. Він є президентом Сполучених Штатів законно обраним американським народом. Я питаю, бо багато людей у мене на батьківщині задають мені це питання. Вони кажуть, якби він був агентом, то робив би саме те, що робить зараз. Наприклад, він поширював із овального кабінету або підтримував пропаганду, яка є російською пропагандою. що Україна розпочала війну. Що Зеленський диктатор по-друге, він ще до початку переговорів став ключові позиції, гарантувавши, що США категорично виступатимуть Проти будь-якої можливості вступу України до НАТО по третє він припинив постачання зброї Україні, повністю підірвавши її здатність протистояти величезному сусіду з короткими лініями постачання та колосальними ресурсами. По-четверте, він підірвав партнерство з Європою, яке було основою безпеки останні 80 років. І це ключова ціль Путіна. А він зробив усе, щоб дискредитувати та принизити зеленського на міжнародній арені. включно з ганебною прес-конференцією. де він об'єднався з віце-президентом для атаки на Зеленського. Я навіть уявити не можу, що якби він був російським агентом, він міг би зробити щось більш вигідне для Москви ніж ці п'ять пунктів. Що ще міг би зробити російський агент? Чого Трамп ще не зробив?